Дорога мені у Христі Церква Божа, мир вам і близьким, і далеким, брати та сестри, любі мої, будьте міцні, непохитні, збагачуйтесь завжди в Господньому ділі, знаючи, що ваша праця не марнотна в Господі. Наступним ділом плоті, яке вивчатимемо в сьогоднішній ранковій росі, є чари. Апостол Павло каже в своєму посланні до Галатів 5, 19, 21. Учинки тіла явні, то є перелюб, нечистість, розпуста, ідолослуження, чари. Я про це попереджую вас, як і попереджав був, що хто чинить таке, не успадкують вони Царство Божого. Словом чари перекладене грецьке слово фармакея, від якого походить слово аптека, воно означає наркотики або вживання наркотиків. Цей термін означає вживання наркотиків, зілля та отрут. Часто є метою спотворити розум чи дух людини. Загалом чаклунство, про яке говорить Павло, часто включає в себе звернення до демонів або сил природи в спробі отримати доступ до надприродньої сили без Божої допомоги. Це може бути будь-яка справжня чи удавана спілка та зв'язок із дьяволом, прагнення спілкуватися з духами, отримати незаконні знання чи завдати шкоди ближнім. Все це шанування та віддача честі сатані, закликання, ворожіння, чарівництво, некроманія та всі види магії входять в слово фармакея та засуджується Писанням. Повторення закону 19, 10, 13. Нехай не знайдеться між тобою такий, хто переводить свого сина чи дочку свою через вогонь, хто ворожить ворожбу, хто ворожить по хмарам і хто ворожить по птахам, хто чарівник, хто чорнокнижник і хто викликає духа померлого та духа віщого, і хто питає померлих. Бо гидота для Господа кожен, хто чинить таке. Давайте коротенько розглянемо значення кожної з заборонених тактик. Перше. Хто переводить свого сина чи дочку свою через вогонь. Це стосується поклоніння ханаанському богу Молоху, якому спалювали в жертву дітей. Друге. Хто ворожить ворожбу. Слово ворожбитство або чаклунство тут здається широким словом, що описує різноманітні окультні дії. По суті, все, що контактує з демонічним або темним духовним світлом. Третє. Хто ворожить по хмарах. Це стосується астрологічного ворожіння, передбачення майбутнього або пошуку вказівок через зірки, планети, хмари чи погоду. Також сюди відносяться ворожіння за прикметами та забобонами. Ця гидота є популярною навіть серед християн, які, на жаль, вважають астрологію наукою і є вірними шанувальниками гороскопів. Хто ворожить по птахам, четверте. Слово походить від кореня шипіти або шепотіти.
І відноситься до екстрасенсів і ворожок, які використовують допоміжні засоби, окрім речей, створених природним шляхом, щоб отримати знання, пророкувати майбутнє та чаклувати. В цю групу входять шептуни, заклиначі, гадалки на картах, провидці кришталевих куль, читають чайні листочки, читають долоні, гадають на каві і куча всього іншого. Ось звідки походить гіпноз. Це втрата психологічного, психічного контролю. Бог хоче, щоб наш розум завжди був у курсі будь-якого рішення, яке ми можемо прийняти. П'яте. Хто чарівник? Це відноситься до тих, хто вживає наркотики або зілля, щоб чаклувати, отримати духовні знання або війти у змінений стан свідомості. Сучасне зловживання наркотиками легко потрапляє в цю категорію, і вживання наркотиків має певний окультний зв'язок, якого людина, яка приймає наркотики, може не бажати, але все ж таки піддається. Апостол Павло, перечисляючи діла плоті, називає чарівників. Всі, хто практикують ці гидоти, не наслідують Царства Божого. Завтра продовжимо вивчати цю тему. Я Володимир Невмержицький, пастор церкви «Шлях Любові», місто Овруч. Господи, Ти є сильний Бог, Ти Бог наш. Ми в Тобі ховаємо наші душі і серця наші. Захисти нас від будь-яких проявів гидоти, яка називається чарами. А Україну нашу звільни від усіх слуг дьявола, які працюють на її руйнування, чи то зовні, чи то зсередини, і дай нам мир. Амінь.